Проблеми у нас дійсно є. Вони є всюди, без них неможливо, і про них треба говорити. Але основна проблема точно не у кількості аніматорів чи якості їх відео, як може хтось подумати, а банально у відсутності попиту. Ти можеш мене запитати, тобто нема попиту, люди ж так люблять анімацію. Ну, в цілому, так. Але скажи мені чесно, кого з українських аніматорів, крім Нейда і Асінастри, ти знаєш? Не подумай, я нікого не хочу звинувачувати в незнанні чогось, бо смаки різні, але казати, що українських, навіть не так, українськомовних аніматорів мало, що можна нас перерахувати на пальцях однієї руки, це те саме, що говорити про відсутність сучасної української музики, себто, що нема нових облич. Звісно, бляха, нема, бо ми, як глядачі, доволі ліниві і здебільшого покладаємось на рекомендації платформи, а рекомендації будуються на основі наших вподобань, здебільшого.